Манул – дикий кіт, якого не можна приручити. Цей хижак сімейства котячих нагадує звичайного домашнього котика, але при цьому є одним із найменш вивчених тварин. Хижак із невдоволеним виразом морди манул занесений до червоних книг багатьох країн світу. Популяція диких котів довгий час зменшувалася, і виною тому людина. Манули гинуть, поїдаючи отруєних гризунів, зустрічаючись із сільгосптехнікою чи собаками-пастухами. Спроби розводити диких кішок у зоопарках довгий час були не дуже вдалими. У неволі ці звірі розмножуються неохоче. Монгольською манул означає дикий кіт. За іншою версією, слово має тюркське коріння і означає швидкий, хоча повільному хижакові це значення погано підходить. Інша назва виду – Палласів кіт. Манули отримали на честь вченого Петра Симона Палласа, що вперше описав їх. Існує усього три підвиди таких котячих – тибетський, закаспійський та сибірський. На думку вчених, історія манулів почалася ще десять-дванадцять мільйонів років тому. Цей непривітний котик – сучасник шаблезубого тигра, який благополучно дожив до нашого часу. Навіть швидкого погляду на фото манула досить, щоб побачити, що це самий пухнастий з усіх представників котячих. Довге до семи сантиметрів і густе до дев'яти тисяч волосків на квадратний сантиметр хутро тварини має нерівномірне забарвлення, відтінок якого залежить від підвиду. Сибірські паласові коти мають світло-сіру шубку, для середньоазіатських характерне рудувате хутро з червоними смужками, а для тибетського – темно-сірий із сріблястим відливом. Зовнішністю та розмірами тварина нагадує домашнього кота, але лапи у нього більш короткі та масивні. Довжина звіра разом з хвостом від шістдесяти п'яти до ста сантиметрів, а важить манул, як звичайна кішка, від двох до п'яти кілограм. Більшим і важким манул виглядає через пухнасте густе хутро. Опис манула був би неповним без розповіді про його морду, яка постійно зберігає невдоволений вираз, принаймні з людської точки зору. Голова у манула кругла, на щоках ростуть пучки довгого волосся, маленькі округлі вуха широко розставлені та низько посаджені, через що здаються постійно притиснутими до голови. А очі навпаки великі, близько посаджені та високо розташовані. Вони сильно відрізняються від очей домашніх котів, жовті, з круглою зіницею, яка зменшується на світлі, але не перетворюється на вузьку смужку.
Погляд у манула дуже осмислений, але досить непривітний через насуплені брови. Втім, це цілком відповідає характеру тварини. Недарма, навіть якщо манула описують дуже коротко, то обов'язково згадають його недружелюбність, прагнення самотності та різко негативне ставлення до будь-яких контактів із будь-якими живими істотами, крім здобичі. Навіть із представниками протилежної статі ці послідовні інтроверти сходяться лише раз на рік. Самці зазвичай більші, ніж самки. Дикий кіт манул виглядає більш солідно, ніж кішка, а звуки, які видають ці хижаки, нагадують низьке бурчання чи хрипкий гавкіт. Також манули вміють пирхати, а ось нявчати їм нема до чого, оскільки цю мову домашні кішки винайшли спеціально для спілкування з людьми. У раціоні паласового кота переважають гризуни – полівки, піщанки, ховрахи, хом'яки, пищухи, молоді бабаки, дрібні степові зайці, толаї. По можливості тварини ласують дрібними птахами, які влаштовують гнізда на землі, і падаллю. Влітку до раціону входять також комахи та ягоди. Хоча коротколапі манули не вміють швидко бігати, вони чудові мисливці. Звір довго може сидіти в засідці, вичікуючи слушний момент, щоб потім стрибнути на свою жертву. Малюнки, що зображують манулів, зроблені першими дослідниками, не могли зафіксувати цей процес. Але в наш час, коли спостереження за потайними котами ведеться за допомогою автоматичних фото- і відеореєстраторів, можна побачити, як ефективно манули полюють. У лютому-березні манули, як і домашні коти, замислюються над продовженням роду. Саме тоді між самцями відбуваються жорстокі бійки, нерідко з кровопролиттям. Який манул переможе, тому й дістанеться самка. Після парування вагітна кішка продовжує жити на самоті. Через два-два з половиною місяці у неї з'являються кошенята. У посліді манула зазвичай двоє-шестеро, рідше народжується до десяти кошенят. Вони абсолютно безпорадні, але вже вкриті густим теплим хутром. Кошенята швидко ростуть, приблизно в десять днів у них відкриваються очі. Ще за кілька тижнів починають прорізуватися зуби. Самка манула годує кошенят до восьми тижнів. Вже до чотирьох місяців кішка навчає своє потомство самостійно добувати їжу. До восьми місяців кошенята досягають розмірів дорослої особини, а ще через п'ять-вісім тижнів залишають матір і починають жити самостійно. За деякими даними, ці переконані одинаки залишають рідну оселю ще раніше, у віці п'яти-шести місяців. Майже сімдесят відсотків кошенят гинуть, не доживши до дорослого віку.
У природі у манула порівняно мало ворогів – це вовки, лисиці, собаки та снігові леопарди, а також великі хижі птахи. Також небезпеку для цих тварин становлять паразити та людина. Власне, саме через діяльність людини чисельність манулів стрімко скорочувалась у двадцятому столітті. Манули водяться у Китаї, Афганістані, Пакистані, Узбекистані, Казахстані, Туркменії, Таджикистані, Ірані, Кашмірі, Непалі та на Тибеті. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.